Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що Путін уже 25 років при владі у великій політиці, незважаючи на те, що очільник московської кліки, він кадебіст, і в КДБ навчають приховувати свої внутрішні переживання, хвилювання і душевні пориви, Путін уже другий день поспіль все ніяк не може контролювати свої емоції. Вчора він гучно кричав, що заморозка країнами Заходу російських золотовалютних резервів – це навіть не крадіжка, а грабіж. А сьогодні взагалі він зірвався, тому що він заявив, що на Заході скоро самі здохнуть, мріючи поховати Росію.
Сами скоро сдохнут там. А нас хоронят постоянно, не переставая. Значит,
Далі, ще трохи похрипівши і помекавши, Путін почав згадувати показники зростання російської економіки за попередні 2 роки, намальовані російською статистикою, і заявив, що в цьому році показники зростання російської економіки будуть значно скромнішими, але Росія вистоїть. Те, що Путін так нервується, те, що він зривається, робить такі заяви, це свідчить про дійсно деградацію російської економіки і про дійсно критичну ситуацію. Російські ЗМІ прямо пишуть, наприклад, вчора видання «Московський час» повідомило про ідеальний шторм, що Росія опинилася на межі масштабної банківської кризи. І про це пишуть не лише російські ЗМІ. Зокрема, вчора було повідомлення на сайті Bloomberg американського агентства, що дійсно на Росії назріває масштабна банківська криза. Очевидно, що Путін не може цього не знати. Також Путін дуже нервує і звертається, хоч і не прямо до країн Заходу, через санкції. І, зокрема, сьогодні російські ЗМІ прямо пишуть, що нові санкції ЄС зроблять невигідним перевезення російської нафти. І що, зокрема, постачання російської нафти в Туреччину тільки на минулому тижні подорожчало на 10%, а 18-й пакет санкцій ще не введений. Однак, що б там не відбувалося з російською економікою, які б не робили нервові заяви представники російської влади, російські пропагандисти уже поспішають заспокоювати росіян і заспокоюють їх, ви не повірите, черговими пророцтвами. Наприклад, сьогодні пропагандисти гучно повідомили, що Росія увійде в епоху розквіту і що розкрите пророцтво московського отця Миколи. Що це за московський отець Микола? Виявляється, що на Росії є такий отець Микола Гур'янов, вірніше був у ХХ столітті, у нього були якісь так звані пророцтва, і зараз пропагандисти їх цитують і говорять росіянам, що ви не хвилюйтеся, не потрібно бідкатися, що все буде добре, Росія розквітне, що Росія увійде в епоху розквіту. Далі Путін в черговий раз заявив, що Росію кинули з нерозширенням НАТО на схід. І що важливо, що Путін назвав розширення НАТО на країни Східної Європи однією з основних причин так званого СВО – агресії проти України. І це при тому, що якщо ми подивимося на дати вступу країн Східної Європи до Північно-Атлантичного альянсу, то побачимо, що, наприклад, Польща, Чехія і Угорщина вступили в НАТО в 1999 році, а у 2004 році вступили Латвія, Литва, Естонія, Словенія, Болгарія, Румунія і Словаччина.
Таким чином, до 2004 року включно, в основному країни Східної Європи вступили до Північно-Атлантичного альянсу. А зараз який рік? Зараз 2025 рік. І що це за такі так звані виправдання російської агресії? Звісно, це імперський шовінізм, основна причина, це бажання Путіна відновити потужність Московської імперії. І про це сьогодні російські пропагандисти прямо пишуть. Наприклад, на сайті ТАСС, на одному з таких центральних федеральних російських ресурсів, така стаття з'явилася під такою назвою «Жест доброї волі. Закарпаття могло війти до складу Росії, але дісталось Україні». Щодо перемовин з Україною, то очільник московського режиму сьогодні заявив, що Росія готова до третього раунду, але є нюанс. Це те, що російські та українські так звані меморандуми щодо перемир'я прямо протилежні. І Путін почав нити, що Україна не погоджується на його ультиматум. І не лише Путін. Сьогодні, наприклад, були заяви від Небензі, постійного представника РФ при ООН, який назвав позицію Києва на перемовинах нереальною. Більше того, Небензя почав нести повну маячню. Він заявив, що Київ має продемонструвати свою відданість врегулюванню, відданість миру, демобілізацію. Вони повинні продемонструвати свою відданість мирному врегулюванню, припинення мобілізації і демобілізацію. Розумієте, це буде лакмусовим папірцем серйозності їх вимог і їх позицій. Але і це ще не все. Адже російська пропаганда сьогодні пише, що Москва висунула нову умову для Києва щодо завершення так званого СВО. Москва наполягає на відмові Києва від вступу в Європейський Союз. Це пояснюється тим, що мілітаризація Європи зростає. Ось чергові умови, чергові вимоги і ультиматуми. Що тут сказати, крім того, що Путін просто продовжує імітувати бурхливу переговорчу діяльність і максимально затягує час. Водночас московська агресія продовжується. Але щодо вступу України в ЄС потрібно сказати, адже, на жаль, Угорщина продовжує блокувати наш вступ. І пропагандисти сьогодні прямо пишуть, що Угорщина виконує всю брудну роботу і допомагає Москві. Сам Орбан сьогодні тішиться, хвалиться, що Угорщина спинила вступ України до ЄС. Але я хочу зазначити, що є заява від президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, що Європейська комісія підтримала початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу, що Україна виконала свою частину роботи, а тепер черга за ЄС. Крім того, сьогодні була заява від канцлера Німеччини Мерца, який запевнив у продовженні підтримки України. Також щодо санкцій потрібно сказати. Це те, що з'явилася сьогодні заява від спеціального посланника з питань виконання санкцій ЄС у зв'язку з агресією РФ від Девіда О'Саллівана, що країни Європейського Союзу завтра можуть фіналізувати 18-й пакет санкцій проти Росії. Очікуємо новин, зважаючи на заяву від президента Європейської комісії, від канцлера Німеччини і на заяву від спеціального посланника Європейського Союзу. Очікуємо як мінімум завтра санкцій 18-го пакету.
Ще повернімося до Путіна, адже він зробив ще ряд заяв. Він розповів, як Росія хоче завершити так зване СВО. Він повідомив, що Росія хоче його завершити з потрібним для неї результатом. Тобто він не відмовляється від своїх так званих цілей, не хоче йти на жодні поступки. І водночас Путін заявив, що зустріч з Трампом можлива. Він почав Трампа нахвалювати, він підкреслив його мужність, заявив про те, що він дуже хоче з ним зустрітися. Зрозуміло, що Путін продовжує маневрувати, продовжує, як говорив Кислиця, наш дипломат, намагатися танцювати танго з Трампом. Щодо Трампа, то сьогодні президент США не зробив жодної заяви щодо України, Росії, щодо завершення російсько-української війни, щодо його так званих мирних зусиль. Але сьогодні він зробив декілька заяв щодо Китаю. І загалом міжнародні ЗМІ пишуть, що Китай підтвердив торгову угоду зі США, узгодили постачання критичної сировини. В цілому не можна сказати, що Сполучені Штати Америки та Китайська Народна Республіка повністю домовилися. Станом на сьогодні мита на китайські товари на американський ринок 30%, американські на китайські 10%. І навряд чи Трамп вважає це перемогою. Крім того, раніше президент США заявляв, що ще має бути зустріч його з Сі Цзіньпіном, тому очікуємо новин. І щодо Китаю хочу сказати, адже сьогодні російські ЗМІ гучно повідомили, що Іран вирішив не купувати російські винищувачі Су-35С, а купити китайські винищувачі замість російських. Китайські винищувачі F-10. І стосовно цих китайських винищувачів є цікавий момент. Звісно, Москва допомагала Китаю створювати цей винищувач, але Китай створив цей винищувач не на базі російських винищувачів, ні, а на базі ізраїльського літака «Лев». І про це прямо пишуть в Вікіпедії. Ізраїль у 1980-х роках, до речі, як і Канада, створював свій літак четвертого покоління. Було виготовлено навіть три прототипи, але програму вирішили закрити. Останній політ цього літака Лаві чи Лев був у 1990 році. Проєкт закрили, тому що це дорого. Такій країні, як Ізраїль, у якій було лише 4 мільйони населення станом на кінець 80-х років, це було просто фінансово не по силах. Те саме стосується Канади, яка закрила свій проєкт. Але Ізраїль, і про що пишуть прямо російські експерти, ще писали в 2000-х роках, наприклад, ось стаття 2011 року, він продав Китаю і прототипи літака, а також допоміг з електронікою. Зокрема, російські експерти пишуть, що, можливо, Ізраїль передав технології виробництва наступних систем: інерціальної навігаційної системи, системи радіоелектронної боротьби, системи управління і станції радіозв'язку. Крім того, російські експерти пишуть, що Ізраїль активно допомагав Китаю створювати ракети повітря-повітря «Пітон-3» і «Пітон-4», це ракети малої дальності, що Китай купив у Ізраїля технології. Також це стосується і розвитку китайської програми створення своїх військових БПЛА, і не лише розвідувальних, а й ударних, в тому числі і протирадіолокаційних. Ізраїль дуже допоміг Китаю. А щодо сухопутних військ, то, як пишуть російські експерти, Ізраїль допоміг Китаю створити свої протитанкові ракетні комплекси.
І дивуватися не варто, чому, наприклад, у 2014 році з'явилися новини, що Китай представив свої копії ізраїльського ПТРК «Спайк» і американського «Джавеліну». Дивуватися зовсім не варто, Китай вкладав великі гроші, а Ізраїль продавав технології. І що цікаво, у тому ж 2011 році автор статті писав, що в цілому в Тель-Авіві перспективи співробітництва з Пекіном оцінювали з песимізмом через тиск Сполучених Штатів Америки. Адже Сполучені Штати Америки і загалом країни Заходу вони не продавали Китайській Народній Республіці ні озброєння, ні технології, а Ізраїль це робив. І, до речі, стосовно Російської Федерації, навіть після її агресії у Грузії у 2008 році, Ізраїль, починаючи з 2010 року і до 2016 року продавав Росії як безпілотники самі, так і технології їх виробництва. І навіть після початку російсько-української війни до 2016 року, до квітня, Ізраїль надалі продавав Росії до того моменту, поки Сполучені Штати Америки не наклали пряме вето. Те саме стосується і співпраці з Китаєм. І зараз ми бачимо відповідні наслідки, і, зокрема, й такі. Це новина від 2024 року, від минулого, від 24 червня, що Хамас застосовував китайський ПТРК проти армії Ізраїлю. Тобто є докази, китайський ПТРК у Хамаса, безумовно, Іран іще й раніше був союзником Китаю, адже Іран під санкціями, а Китай купував більшість іранської нафти. Іран дуже сильно залежить до цього часу економічно від Китайської Народної Республіки. І що комусь в керівництві Ізраїлю не було зрозуміло, що Іран під Китаєм, і що, допомагаючи, продаючи технології Китайській Народній Республіці, таким чином це йде посилення Ірану. Але що тут можна сказати? Свої думки пишіть в коментарях. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.